Всім привіт! Вітаю вас на каналі Англійська для українців. Сьогодні у нас з вами теми відносин і лексика буде відповідна. Для цього я обрала серіал Sex and the City. Я думаю, що більшість моїх підписників цей серіал дивились. До речі, у мене 48% чоловіків. Чоловіки, пишіть, будь ласка, в коментарях, які теми вам цікаві, щоб я розібрала. Жінки, хто дивився серіал, яка з героїнь вам більш за все подобалася? Пишіть, дуже цікаво почути вашу думку. Я, в принципі, думаю, що ця тема, вона універсальна, тому що ми всі будуємо відносини і треба знати відповідну лексику. Отже, давайте розбиратися. Спочатку дивимось з субтитрами.
We adore each other, we have fun together, we mesh.
And this is a problem?
No, it just, well, it feels odd. You know, I'm used to the hunt, and this is effortless. It's freaking me out.
I totally understand. You're not getting the stomach flip.
Which is really just a fear of losing the guy.
Maybe I'm just not used to being with someone who doesn't do the ever seductive withholding dance.
But you know, there is an upside to being with a guy with no surprises. I mean, Steve is completely predictable, but that's one of the things I love about him. He's just so comfortable and safe.
Are you dating a man or a minivan?
Read into it what you will, but my new favorite thing to do on a Saturday night is Steve's laundry, and I have never been happier.
Your relationship is my greatest fear realized. I totally understand your dilemma. And from my experience, honey, if he seems too good to be true, he probably is.
I don't believe this. Now we're dumping guys for being too available. This is all solid proof of what I've been reading in this great new book. It says that if you really want to get married, you shouldn't be spending so much time around dysfunctional single women.
<laughs> Вибачте, я намагалася тихенько все це слухати. Це дуже смішно. Вони такі різні. <laughs> Пишіть в коментарях, я вже казала, хто ваша улюблена героїня. Мені вони всі подобаються, <laughs> вони всі прикольні. Але Саманта is my favorite. Так, в неї трішки залежність від сексу, але вона дуже чесна, вона не бреше собі, вона знає, що вона хоче і як це отримати. Так, давайте розбиратись.
We adore each other, we have fun together, we mesh.
We adore each other, we have fun together, we mesh. Ми обожнюємо один одного. We have fun together, тобто ми дуже цікаво проводимо час, весело, fun. We mesh. Ми поєднуємося. Mesh – це коли ви підходите. Давайте подивимось ці слова.
Adore.
Adore.
Adore. Британський adore, оце R американський. To love someone very much, especially in a way that shows a lot of admiration or respect, or to like someone very much. Це обожнювати буде українським, коли ви любите когось дуже сильно, або таким чином, що ви демонструєте багато поваги, захоплення, або просто вам хтось дуже сильно подобається. I absolutely adore chocolate. Я просто обожнюю шоколад. Бачите, цей adore можна використовувати не тільки для людей, а також для речей. Це гарний аналог у цьому I like, I love. Тому що це оці два <laughs> слова завжди використовують, а інших не знають. Ось, майте на увазі. Дивіться, mesh. Чому я показала вам отак? Бачите, це таке слово, ну, в нього є одне значення як іменника. Це ось такий ось матеріал. А у нас тут дієслово. When different things or people mesh, they suit each other or work well together. Тобто, коли люди оце mesh, це означає, що вони підходять один одному або гарно їм разом працюються. The members of the team just didn't mesh. Члени цієї команди, ну, просто не підходять один одному. Гарне слово використовуйте, бачите, і для відносин, і по роботі теж можна використовувати.
And this is a problem?
No,
And this is a problem. І це проблема.
well, it feels odd.
No, it's just, well, it just feels odd. Це все можна <laughs> не перекладати, тобто вона вагається. Ні, просто, ну, це просто відчувається дивним. Це вам дослівно. Ну, а якщо просто сказати, то та ні, але це просто дуже дивно. Odd. Це вам варіант strange, weird. Ось ще вам odd.
You know, I'm used to the hunt, and
<laughs> I'm used to the hunt. Ну, ви знаєте, я звикла до полювання. Вона зараз каже про відносини, так? Тобто вона звикла там, ось, ну, зараз побачимо, що.
this is effortless.
And this is effortless. Effort – зусилля. Less – це суфікс, який ми додаємо до іменника зусилля, і у нас стає прикметник. Тобто без зусиль. А це, вона каже, не потребує ніяких зусиль.
Just, it's freaking me out.
It's freaking me out. Це мене лякає. Це фразове дієслово використовується дуже часто. Якщо ви дивитесь фільми, мульти, там, ну, реально воно часто дуже. To become or cause someone to become extremely emotional. Що мені тут подобається? На українську мову воно завжди перекладається як лякати. Але дивіться, який тут дає нам definition оцей словник, що це коли ви стаєте дуже емоційними. Це не обов'язково лякати. Давайте подивимось два приклади. He freaked out when he heard he'd got the job. Тут він злякався. Він дійсно злякався, коли дізнався, що отримав цю роботу. Інший приклад. This song just freaks me out whenever I hear it. Ця пісня, ну тут ми вже не можемо сказати, лякає мене кожного разу, коли я її чую. Бачите? Це оце значення, коли ви стаєте дуже емоційними. Ну, можна сказати, чіпляє за душу. Ця пісня кожного разу чіпляє мене за душу. У випадку з Керрі, <laughs> хто дивився серіал, я думаю, що її за душу там нічого не чіпляє. Це її лякає, що відносини ось такі стабільні. Нічого там немає, немає оцього полювання. Дівчата, пишіть в коментарях. І чоловіки пишіть. Хлопці, які вам відносини подобаються? Ось такі, коли там буря емоцій, оце полювання, або щось стабільне, тихе. Пишіть.
I totally understand. You're not getting the stomach flip.
I totally understand. You're not getting the stomach flip. Я повністю тебе розумію. Це, думаю, ви знаєте. You're not getting the stomach flip. Тут цікавий вислів. У тебе немає оцих метеликів в животі. Stomach flip. Name given to the discomfort felt in the abdominal area in situation of stress or anxiety. Also known as butterflies in the stomach sensation. Цікаво, у нас теж так говорять метелики в животі. Ми кажемо в животі, вони кажуть у шлунку. Але flip, stomach flip, це перегортати, перевертати. Тобто щось таке дуже сильне, така сильна емоція, що у вас аж шлунок перевертається. І дуже часто це коли якась стресова ситуація або хвилювання, тривога. Чомусь дуже часто це якось поєднують з почуттям закоханості. Якщо є метелики в животі, то я закохалася, але насправді наш організм вам каже, що це стресова ситуація, що це якась тривога, і вам <laughs> треба тікати, а не закохуватись.
Which is really just a fear of losing the guy.
Which is really just a fear of losing the guy. Що насправді є страхом оце втратити чоловіка. Тобто Міранда, вона пояснює, що у тебе оцей метелик, тому що у тебе є оцей страх його втратити. Тому в тебе тривога, і ось ти маєш цей stomach flip. Це зовсім не кохання. Вона знає.
Maybe I'm just not used to being with someone who doesn't do the
Maybe I'm just not used to being with someone who doesn't do. І далі подивимось. Можливо, я просто не звикла. I'm just not used to being with someone. Дивіться, після used у нас використовується to. Це прийменник. Тому після нього, якщо йде дієслово, воно повинно бути в ing. Це герундій в англійській мові називається. Відповідно, у нас being with someone. Я не звикла бути з кимось who doesn't do, хто не робить. Що він там не робить?
ever seductive withholding dance.
The ever seductive withholding dance. Seductive, intended to seduce someone. Seductive – це прикметник і це спокусливий. Тобто є намір, мета когось спокусити. It was a seductive black evening dress. Це була така спокуслива чорна вечірня сукня.
Withholding.
Дивіться, у нас тут прикметник, знову ж таки, not expressing affection or warmth of feeling. The guy is a withholding type. Це хтось, хто не дає вам це відчуття, що ви подобаєтесь, affection, або теплоти, warmth. Тобто, по факту, це стриманий. The guy is a withholding type. Цей чоловік, у нього такий типаж, він стриманий дуже. Withhold – це утримувати щось, якщо дієслово. Withholding, відповідно, той, хто щось утримує. В нашому випадку це буде про почуття. Тобто, що тут Керрі каже? Вона метафорично каже, що я не звикла до когось, хто не танцює оцей спокусливий, але стриманий танок. Що мається на увазі? Що ця людина, цей чоловік, він дуже спокусливий, тобто він так себе поводить, що це її спокушає, але він не демонструє свої почуття, він холодний, і тому вона звикла полювати. Як вам, чоловіки, вам подобаються такі жінки, які звикли полювати? А ну давайте вашу думку.
But there is an upside to being with a guy with no surprises. I mean,
But you know, there is an upside to being with a guy with no surprises. Ви знаєте, що є перевага плюс бути з людиною, з чоловіком мається на увазі тут guy, у якого немає сюрпризів. Upside – the advantage of a situation. Це перевага. Дивіться, up – це зверху. Сторона зверху, тобто перевага. А downside – це недолік. Upside, downside.
It's annoying that we can't travel until Thursday, but the upside is that tickets are cheaper then. Дуже дратує, що ми не можемо почати нашу подорож до четверга, але плюс або перевага в тому, що білети тоді дешевше. Мене дуже часто клієнти запитують, як покращити англійську, як оцей ефект плато, це B1, середній рівень подолати. Друзі, це синоніми. Ви знаєте слово advantage, якщо у вас є середній рівень, але upside ви можете не знати. Disadvantage, downside. Тому вчіть синоніми або приходьте до мене на курс.
Steve is completely predictable, but that's one of
I mean, Steve is completely predictable. Я маю на увазі, що Стів, він дуже передбачуваний. Predict. Дієслово able. Це у нас буде суфікс, який робить з дієслова найчастіше прикметник. Він дуже передбачуваний.
the things I love about him.
But that's one of the things I love about him. Але це і є одна з речей, які мені в ньому подобаються, або що я в ньому люблю. Бачите? Керрі, вона така, вона звикла полювати, там щось, спокуси якісь, а Міранда, їй подобаються стабільні хлопці без сюрпризів. І подивіться на вираз обличчя <laughs> Саманти.
It's just so comfortable
It's just so comfortable. Це так зручно, вона каже.
and safe.
And safe. Це дуже зручно і безпечно. Я вважаю, що для жінки дійсно важливо відчувати оцю безпеку у стосунках. Чоловіки, пишіть, що ви думаєте. І жінки. Цікаво почути вашу думку одного гендеру, чоловічого і жіночого.
Are you dating a man or a minivan?
Are you dating a man or a minivan? Ти зустрічаєшся з чоловіком чи з мінібусом? Ну, тобто Керрі це не подобається, так? Бус, цей міні-бус, він зручний, а з чоловіком <laughs> по-іншому треба зустрічатись.
Read into it what you will, but my new
Read into it what you will. Мені сподобалася ця фраза. Думайте, як забажаєте, але вони використовують read. Read into it what you will. Тобто читайте, як ви хочете. Думайте, як забажаєте.
favorite thing to do on a Saturday night
But my new favorite thing to do on a Saturday night, але найулюбленіша справа, якою мені подобається займатися в суботні вечора,
is Steve's laundry, and I have
is Steve's laundry. <laughs> Це прати одяг Стіва. Laundry – це будь-який одяг, білизна, яку ви праєте. Якщо вам треба дієслово, то ми використовуємо do, to do laundry.
І це перекладається як прати білизну. Оце її найулюбленіша справа, тобто прати білизну свого чоловіка.
Never been happier.
And I have never been happier. І я ніколи не була щасливішою. Тут у нас перфект використовується. Я повторюю це в кожному уроці, в кожному відео. У мене є безкоштовний урок, який вам розкаже різницю між Present Perfect і Past Simple. Залишаю вам посилання.
Relationship is my greatest fear realized.
<laughs> Your relationship is my greatest fear realized. Твої стосунки – це мій найбільший мій реалізований страх. <laughs> Вибачте, дуже смішно. <laughs> Тобто тут, до речі, цікаве речення. Is my greatest fear – це мій найбільший страх, realized, який реалізований.
I totally understand your dilemma.
I totally understand your dilemma. Я повністю розумію твою дилему або твою проблему. Ви це слово знаєте, у нас воно таке ж.
From my experience, honey, if he's
And from my experience, honey, і базуючись або судячи з мого досвіду, honey – це солоденька. Бачите, оце honey ми можемо використовувати як між чоловіком і жінкою в стосунках, honey, але й друзі можуть використовувати honey – солоденька.
too good to be true, he probably is.
If he seems too good to be true, he probably is. Якщо він seems to, здається, занадто хорошим, щоб бути правдою, то, ймовірно, це так і є.
I don't believe this.
I don't believe this. Я не можу в це повірити, я в це не вірю.
We're dumping guys for being too available.
Now we are dumping guys for being too available. <laughs> І таке може бути. Тепер ми відшиваємо хлопців, тому що вони дуже доступні. Це неформально, всі запам'ятовуємо це слово, воно дуже часто використовується в фільмах і скрізь, в розмовній англійській. To suddenly end a romantic relationship you've been having with someone. Це коли ви дуже різко закінчуєте стосунки. Це коли ви відшиваєте або кидаєте когось, але неочікувано для людини. He is so awful. Why don't you just dump him? Він просто жахливий, чого ти просто його не кинеш? Чому я вас тут навчу? Запам'ятайте це слово, щоб ви кидали когось неочікувано. <laughs> До речі, пишіть. Це така цікава тема, ці стосунки, бачите, Шарлотта, вона в шоці, тому що, ну, людина гарна, у них все добре, і тепер їй це не подобається, вона в шоці, ну, типу, як це може бути? Тепер ми кидаємо хлопцям, тому що вони дуже доступні. Що ви думаєте з цього приводу? Чи кидаємо ми? Чи вони нас кидають, коли ми дуже доступні?
This is all solid proof of what I've been reading in this
This is all solid proof of what I've been reading in this. Це все є solid, солідний доказ того, що я читаю. Solid ще можна перекласти як вагомий. Тобто все, що вони зараз кажуть, це вагомий доказ того, що я читаю в цій. Дивіться, у нас тут I've been reading, знову ж таки, Present Perfect Continuous, тому що вона читала і зараз читає. Процес до теперішнього часу.
great new book.
In this great new book. В цій класній новій книзі.
It says that if you really want to get married, you should
It says that if you really wanna get married, тут каже вона wanna, звертайте на це увагу, не want to, а wanna, якщо ти дійсно хочеш одружитися або знайти собі чоловіка.
spending so much time around dysfunctional single women.
You shouldn't be spending so much time around dysfunctional single women. <laughs> Мені дуже смішить це речення. Вам не слід, you shouldn't be spending, витрачати дуже багато часу або проводити багато часу поблизу або з dysfunctional single women. Жінками, які самотні і dysfunctional, <laughs> які неправильно функціонують, неблагополучні. Подивіться на вираз обличчя Керрі. Це ж вона про них каже. Дивіться, dysfunctional, not behaving or working normally. Тобто це нефункціональне або дисфункціональне, або неблагополучне, ми кажемо, які поводять себе або роботи ненормально. A dysfunctional family, тобто неблагополучна родина, родина, яка якось не так функціонує. І ось і Шарлотта <laughs> каже, що вони якось самотні та неблагополучні жінки, і не треба з ними у цей час проводити. Так, давайте дивимось без субтитрів.
We adore each other. We have fun together. We mesh.
And this is a problem?
No, it just, well, it feels odd. You know, I'm used to the hunt, and this is Effortless. It's freaking me out.
I totally understand. You're not getting the stomach flip.
Which is really just a fear of losing the guy.
Maybe I'm just not used to being with someone who doesn't do the ever seductive withholding dance.
But you know, there is an upside to being with a guy with no surprises. I mean, Steve is completely predictable, but that's one of the things I love about him. He's just so comfortable and safe.
Are you dating a man or a minivan?
Read into it what you will, but my new favorite thing to do on a Saturday night is Steve's laundry, and I have never been happier.
Your relationship is my greatest fear realized. I totally understand your dilemma. And from my experience, honey, if he seems too good to be true, he probably is.
I don't believe this. Now we're dumping guys for being too available. This is all solid proof of what I've been reading in this great new book. It says that if you really want to get married, you shouldn't be spending so much time around dysfunctional single women.
Ось такий ось уривок. Я весь час ледь стримувала сміх, як ви бачили. До речі, я сама покращила дуже гарно свою англійську, дивлячись саме цей серіал свій час. Рекомендую для тих, у кого десь B1, навіть B2, такий середній, трішки вище середнього рівень, вже можна дивитися. Пам'ятайте, що ви можете завантажити безкоштовні картки за посиланням під цим відео. Якщо вам було корисно, поставте мені, будь ласка, лайк, напишіть мені коментар або відправте це відео другу. Мені буде дуже приємно. Я для вас намагаюся знайти різноманітні уривки. У мене навіть є пісня, подивіться, я обожнюю цього співака. І мульти, і фільми, і інтерв'ю, щоб ви вчили англійську різноманітну з різних сфер життя, звикали до різних акцентів, до різного ритму, швидкості говоріння. Ті, хто не підписався на канал ще, підписуємося і до зустрічі наступної п'ятниці.